І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. Сьогодні я вам хочу розповісти про книгу «Воно», автор Стівен Кінг. Вона була видана в 1986 році. Це у нас велика така книга, в мене її зараз нема, на жаль. Ось, тому я слухала аудіо. Ось, вона мені дуже сподобалась. Там розповідається про те, що в вигаданому місті Деррі, ось, в багатьох творах воно там присутнє, це Стівен Кінг видумав місто. Ось, там живе хлопчик Білл. І у нього є брат молодший. І він по певних причинах його вбили. І ніхто не знає точно, хто це був. Ну, з тих людей, хто це бачив, хто був в книзі. Ось. А це, як ми дізнаємося, це у нас така міфічна істота, як воно. Воно не має певної подоби, але зазвичай є подобою клоуна та взагалі зазвичай клоун, його, як би сказати, усі, якщо він не стає чимось жахом, він є клоуном. Бо більшість їх бояться. Ось. Але у нього є здатність змінюватися на страхи людей, яких він хоче налякати, з'їсти, вбити і так далі. Ось. Він появляється десь приблизно кожні 27 років в одному місці Деррі. Ось. Тобто це може бути 25 років, 28. Ось, тобто точної дати ніхто не може сказати. Він вбиває дітей, або вони зникають, дорослих, а потім знову пропадає. Так, там були певні інциденти також з дорослими. Ось. Він може також просто лякати дітей, людей і їх не вбити по певних причинах. Ось. І у нас є Біл. Він постійно мав таку проблему, що заїкався. Ось. Потім у нас був Бен, Річі, Едді, Майк, Стенлі, Беверлі. Ось. Це у них була такий клуб невдачників. Ось, невдах.
Тобто там був різні люди, яких по певних причинах засуджувало суспільство, вони не підпадали під рамки суспільства. Тобто Білл постійно заїкався, Беверлі у неї був булінг в її сторону, ось її вважали такою дівчиною легкої поведінки, бо вона тусувалась в клубі хлопців, серед хлопців. Ось. Там був і повненький, тобто він був в тілі, це був новенький, з ним ніхто не хотів дружити. Був чорношкірий, а це, нагадаю, що 80-ті роки. Тобто не зараз, як... Така ситуація не як зараз. Ось. Там був хлопчик, якої матір просто супер опікувалась над ним. Йому придумувала хвороби, нав'язала йому підсвідомо. Просто сказала, його внушила те, що в нього є епілепсія, чи як це називається, коли людина інколи не може нормально дихати. Треба певний такий балончик. Ось. Там були взагалі різні. Ось, був хлопець, який не міг тримати язик за зубами, постійно щось казав, таке є невдачним. Ось. Взагалі було багато них всіх з'єднувало те, що вони не підпадали під якісь рамки. Ось. І усі після того, як намагались в дитинстві перемогти Пеннівайза, ось воно, Пеннівайз це вже якби сама істота, але вони його назвали воно, бо його ніяк не можна назвати, бо це просто можуть бути голоса, це може бути хтось, якийсь герой з фільму жахастиків. Люб хто може бути. Ось. І вони усі з певних причин покинули місто. Окрім одного. Це був чорношкірий хлопець. Ось. І він наглядав за містом, працював в бібліотеці та взагалі жив. Тобто ця книга розділяється на дві частини. Дитинство, тобто це 1958 рік. Та вже доросле життя, це 1985 рік. Ось.
Вони подорослішали, і один із них єврей. Ось там він був. Я його, може, не згадала просто, але він був. Він по певних причинах закрився в ванні і знаєте, що зробив. Ось. І як опинилось, наш той, хто остався в місті, подзвонив такі: збираємося, знову появився воно. Ось. Вони зустрічаються, бачать, що Беверлі, вона зустрічалась з аб'юзером, який був дуже схожий на її батька. Вона взагалі була дизайнеркою одягу, але вона працювала просто в звичайному мас-маркеті, а він, як добрий, багатий хлопець, їй допоміг зробити їй кар'єру, тепер її міг бити, що тільки він з нею не робив. Ось, повненький хлопець став архітектором та повністю змінився в своєму зовнішньому виді. Тобто він став стильно одягатися, похуд, накачався, ось. Тобто він виглядав найкраще з усіх. Ось. Той, хто пародіював голоса, став ведучим. Ось. І там в них була у всіх різна історія життя. Наприклад, хлопчика, якого була гіперопікаюча мама, він також знайшов собі жінку, яка дуже схожа на свою матір. Ось, тобто вони знаходили собі чоловіка, дружину, які схожі на їхніх батьків. Ось. Хтось став менш красивим, як би сказати, тобто він полисів чи щось типу того, хтось взагалі став іще кращим і так далі. Тобто вони кардинально змінилися. Вони взагалі до того, як не подзвонив бібліотекар, один із учасників клубу невдах, вони взагалі забули, що про усю цю історію з Воно, що якісь були пригоди, що цей клуб існував. Бо коли ти виїжджаєш за Деррі, це у тебе просто стирається з пам'яті. Ось. Потім вони почали це усе згадувати, це у них в пам'яті почалось проникати. Ось вони згадували якісь певні моменти, травмуючі. Ось.
І тоді вони почали боротися з воно. Вони хотіли його остаточно перемогти, щоб вже не було таких інцидентів. Ось. І що сталося далі, можете дізнатися, якщо прочитаєте цю книгу. Всім рекомендую, читайте книжки. Ну а всім до побачення!